Доброго ранку, діточки! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Тема нашого заняття – складання творчої розповіді за казкою Ігоря Січовика «Троє ведмежат та зима». Ну що, готові? Сьогодні вранці я прийшла у дитячий садок та побачила, що в ігровому куточку сплять маленькі ведмежата. Як ви вважаєте, чому вони тут сплять? Вам цікаво дізнатися, в чому тут справа? Давайте зараз з вами послухаємо казку «Троє ведмежат та зима». Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться спати, дуже засмутилися. Про цю чудову пору їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики, і як вони з'їжджають із гори на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді? Радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющуйте очі, і ви неодмінно побачите всі принади зими у вісні. Як звали кожного із ведмежат? Давайте спробуємо придумати їм ім'я. Наприклад, першого ведмедика звали Мішутка, другого – Веселунчик, а третього – Топтигін. У які пори року сплять ведмежата? Так, ведмежата сплять узимку. А чому вони сплять узимку? Бо ведмеді узимку лягають спати із-за відсутності їжі. Коли у природі немає їхніх улюблених ласощів, фруктів, ягід, жолудів, горіхів, трав'янистих рослин. Давайте з вами згадаємо, а яка зима? Зима сніжна, біла, морозна, холодна, крижана, а ще вона весела та святкова.
Давайте з вами поміркуємо, що могли побачити ведмедики у вісні, заплющивши очі. Мішутка побачив у вісні, як він катається на лижах. Веселунчик побачив у вісні, як він катається на ковзанах, а Топтигін побачив у вісні, як він грає у сніжки та ліпить сніговика. Давайте з вами промовимо чистомовку. Са-са-са, навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій у нас. Рі, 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 зима на дворі. Мо, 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 до лісу ми йдемо. А зараз давайте трошки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших очей. Так. Так, слідкуємо за зайчиком. Так, а зараз покліпаємо оченятами десять разів. Приготувались? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Діти, а що таке казка? Казка – це народний або літературний твір про вигадані або фантастичні події. Давайте складімо творчу казочку, як ведмежата зустрілися із зимою. Якими словами ми могли би почати казочку? І ось одного зимового ранку прокинулися ведмежата. Як звали ведмежат? Ведмежат звали Мішутка, Веселунчик та Топтигін. Де була їх мама? Мама ведмежат спала у берлозі. Де вони жили? Ведмедики жили у лісі. Що ведмежата любили робити? Ведмежата любили гратися, бавитися, веселитися і допомагати матусі. Що було далі з ведмежатами? Замислились ведмежата, чому трава біла, дерева білі, ялинки білі і навіть зайчик.
Вирішили ведмежата прогулятися. Куди вони вирішили прогулятися? Що було далі з ведмежатами? Ведмежата пішли на ігровий майданчик зустрічати зиму. Вони там грали, бавились, веселились. Як ми можемо закінчити казку? Ведмежата так втомилися, що прийшли у наш ігровий куточок та лягли спати. А зараз спробуйте розповісти казочку по схемі. Як це роблю я? Одного разу маленькі ведмежата проснулися, прокинулись у грудні місяці і побачили, що все навколо біле. Біла трава, білі дерева, білі ялинки і навіть білий зайчик. Замислились вони, чому все навколо біле? А зайчик їм відповів, тому що зима сніжна, біла, морозна, холодна, крижана, весела та святкова. І вирішили ведмедики піти на ігровий майданчик, зустрічати зиму. Там вони каталися на, на ковзанах, лижах, санках, ліпили сніговика, прикрашали новорічну ялинку. Весь день вони грали, бавилися, сміялися і так під вечір втомилися, що прийшли до нашого ігрового куточку та лягли спати. Спробуйте, діточки, самі розповісти казочку або придумати свою. Розповідайте казочки своїм батькам, дідусю, бабусі, друзям, братику чи сестрички або іграшкам. Я бажаю вам успіхів, успіхів у складанні казочки. І бажаю... До побачення!